А згодом, поживши, обов'язки, приходить реальність шлюбу, приходить таке собі заземлення. Потім починається: а, не так посолила, не так поперчила, а, ти пельмені не вмієш ліпити, моя мама краще робить, я краще сам собі зроблю. Ой, а ти цвяха не можеш забити, а вон Іван з сусіднього під'їзду все робить дома сам, мені його жінка розповідала. І пішло, поїхало, і покотилося. Щасливе життя, реальність шлюбу, так? Люди, на жаль, розлучаються. Але це не привід для розлучення. Знову ж таки, в цій же книзі «Невідомий шлюб» Тімоті Келлер говорить про те, що, послухайте уважно, жодні з двох людей, говорячи про шлюб, не підходять одне одному. М? Треба вчитися, як жити. Треба вчитися любити, приймати так, як нас прийняв Ісус, не за наші діла, тому що наші діла були негідні Його, ніхто не може ділами е, заслужити Божу прихильність. Натомість Він прийняв нас, тому що полюбив безумовною любов'ю. Прийняв такими, якими ми є. Вчимося і ми приймати один одного в шлюбі, любити один одного, так як Христос полюбив нас. Благословенного дня!